Елегія. Якби зібрати всю земну любов, моя затьмарила б крильми півсвіту, та крила залишаю я тобі на пам'ятнику з чорного граніту. Стою в мовчанні при німих свічах, що скапують сльозами безнадій, вимолюю у засвітах права на твій коханий вічний упокій. Ні, я не плачу. То розпуки біль вривається в безмовне голосіння, коли твій пам'ятник цілує син, чекаючи на твоє воскресіння. Ну як йому сказати, де є ти, щоб зрозумів? І ще не зрозуміє. Ти відпросися в Бога хоч на мить, і сина дотик твій у сні зігріє. Могильний спокій будить жах сирен, диміє небо в спаленій золі. А син благає: мамо, почекай, нас татко захистить, ми не самі. Так, синку, так, кивнула головою, не залишив мене без крилу Божий світ. По праву син, а зліва ангел смутку, і ти в мовчанні нас проводиш до воріт.